В цьому відео я розповім вам, що таке душа і чому вона – це вічна чиста енергія. Тіло людини керується розумом, нагадаю вам, іншими словами його називають его або свідомість. І душею – це підсвідомість, або ще називають вище я, або інтуїція. Як ви зрозуміли з попереднього відео, на підсвідомості записані певні програми. Можна умовно сказати, що це наші закодовані уроки, які ми маємо тут пройти. Розум реалізує ці уроки в нашому житті у вигляді певних подій і людей, що допомагають нам в цьому духовному розвитку. Кожна людина приходить це втілення в житті для того, щоб чомусь духовно навчитися за допомогою фізичного тіла і матеріального світу. Я прийшла до висновку, що наша планета Земля – це певна школа, прекрасна така школа, яку ми маємо пройти, щоб духовно чомусь навчитися і піти далі на перевтілення. Але важливий момент – ми повинні прожити це наше життя в радості і любові, не в стражданнях. Суть життя не страждати і не мучитись, а жити в задоволення, в багатстві, любові і в гармонії свого розуму з душею. Так, друзі, наша душа вічна, і це доводить багато підтверджених прикладів реінкарнації. Зазвичай реінкарнацію підтверджують діти до 5 років, які чітко пам'ятають своє минуле життя. Вони не просто це пам'ятають, вони надають такі факти, які потім перевіряють і підтверджують правдивість цієї інформації. Дитина розповіла, де жила, коли, описала свій дім, місто, родину, ім'я. І коли приїздять в це місто, наприклад, її нинішні батьки, і перевіряють всі факти, то все підтверджується, і це просто вражає. Адже ця дитина не могла цього знати ніяк, і ще й в таких подробицях. Підтверджено достатньо таких фактів на всю планету Земля, щоб сказати, що це, в принципі, і доводить те, що реінкарнація існує. А якщо існує реінкарнація, значить і душа наша живе явно довше, чим наше тіло. Тому вона, можна сказати, вічна. Також є багато психіатрів-регресологів, які вводили людей в гіпнотичний стан, і ті згадували і описували свої минулі життя з багатьма подробицями, які вдалося перевірити і підтвердити документально. Якщо у вас розум не сприймає цю інформацію, То нічого страшного. Якщо сприймає, то добре. Але і без сприйняття цієї інформації ви можете змінити своє життя, як забажаєте на краще. Я просто даю вам цю інформацію для того, щоб ви зрозуміли більш глибинний сенс нашого існування, більш вищу мету нашого народження і перебування на цій планеті. Розуміння реінкарнації говорить нам про те, що душа змінює тіло, розвивається, але не зникає після нашої смерті в небуття. Вона дійсно вічна. Думаю, що карма теж реально існує. Карма – це, скажімо так, енергія, яку ви отримали за свої дії чи вчинки в минулому житті. Робили добро, народились в цьому житті в гарному тілі, наприклад, в багатій сім'ї, в гарній країні і так далі. Робили зло, тоді народилися в тілі людини, наприклад, з обмеженими можливостями. Я думаю, саме карма і пояснює, чому одні страждають від самого народження, а інші живуть прекрасно і щасливо навіть тоді, коли вони в цьому житті не зовсім гарні і добрі люди. Скажімо так, про карму поговоримо детальніше більш в наступних відео. А зараз повернемося знову до душі і самого людського тіла. Навколо нашого тіла є невидиме енергетичне поле, біополе, яке ще Тесла зумів підсвітити і довести його існування наглядно. Біополе – це певна енергетична оболонка навколо фізичного тіла, яка невидима нашому оку, але реально існує. Ось вам і приклад того, що якщо ми щось не бачимо, це не означає, що цього не існує. Світити його таким чином, що його було реально видно. Ось вам приклад і того, що якщо ми щось не бачимо, це не означає, що цього не існує. Далі цікавіше. Вчені розділили атом на дрібні частини, потім ще на дрібніші і ще на дрібніші, і прийшли до висновку, що найдрібніша частинка – це є енергія, і все в цьому світі складається з енергії. Для чого нам ця інформація? А для того, щоб наш розум, наше его зрозуміло, що цей світ побудований на енергії. Ми – це енергія, стіл – це енергія, гроші – це енергія. Ми не просто біоробот з м'ясів та кісток. Ми значно більше за це. Ми є енергія. Всі енергії в цьому світі умовно можна поділити на три групи. Це позитивна, негативна та умовно-нейтральна енергія. Це такі певні умовні позначення, які видумали для того, щоб нашому розуму було простіше сприймати цей світ. Ось, наприклад, море виходить з берегів, не роблячи шкоди для людей. В нашому розумінні енергія тут ніби позитивна або нейтральна. Але якщо це море позносить будинки на березі і хтось ще загине, то ми вже сприймаємо це як негативну ситуацію з негативною енергією. Але море при цьому одне й те саме. І воно не прагнуло зробити щось погане, воно просто розлилося і все. Це наш розум, аналізуючи цю ситуацію, надає їй такого статусу – позитивного або негативного. Розуміння того, що все складається з енергії, дає нам можливість далі розуміти, як ті чи інші закони в цьому світі працюють. Просто для нашого мозку треба факти, щоб він прийняв цю інформацію і тоді почав її використовувати, бо інакше він її просто не сприймає або навіть блокує. А всі інші методи, які ми в подальшому будемо приміняти для зміни нашого життя, сприймаються простіше тоді, коли розум розуміє, чому так відбувається і як це працює. Отже, ми – це енергія, ми транслюємо в цей світ енергію. Якщо ми радісні, транслюємо позитивну. Якщо, наприклад, злі, то негативну. Це, думаю, зрозуміло. А далі цікавіше. Виявилось, що наш світ – це дзеркало. Що ми туди транслюємо, то й отримуємо назад. І в багатьох книгах я отримала підтвердження цьому. І на практиці теж впевнилась, що це дійсно факт, який кожен з вас може перевірити своїми спостереженнями. В наступних відео я розповім про закони нашого світу, які допоможуть вам зрозуміти, що і як тут працює. А зараз підсумуємо все вище сказане. І так, людина – це розум і душа, або научна свідомість та підсвідомість. Це також фізичне тіло, оточене біополем, енергетичною оболонкою. І все в цьому світі – це енергія. Ми також її випромінюємо, а світ, як дзеркало, віддзеркалює її. І виходить, що транслюємо ми в цей світ, та й отримуємо назад у своєму житті у вигляді тих чи інших подій.
Але інколи буває так, що ми не розуміємо, що чи чому саме це транслюємо, і страждаємо від того, що в нашому житті багато таких негативних подій і ситуацій. А транслюємо, друзі, ми те, що записано в нашій підсвідомості, ті програми і установки батьків чи суспільства, які колись прийняли за істину, за правду. Наприклад, одному внушили, що життя – це страждання і муки, і він так і живе. Так жили його батьки, і він все це бачив, і це для нього факт. Він просто не бачив іншого життя і не розуміє, що можна жити по-іншому. А от іншій людині, наприклад, заложили те, що життя – це задоволення, свято і радість, життя прекрасне. І ця людина так і буде жити от точно по цим програмам. Тому вчимося далі, розвиваємось для того, щоб змінити наші програми, віднайти зв'язок з нашою душею і жити в гармонії з собою і цим прекрасним світом, що нас оточує. Посилаю вам свою любов, проживайте життя якнайкраще в любові і гармонії і несіть добро і світло у цей світ.